Як кожний справжній митець, він прийшов у світ, щоб сказати щось нове, глибоко особисте. Його називали парижанином і мюнхенцем, а він був сином України, гордістю та славою українського мистецтва. Покликання національного художника вбачав не у відокремленні, а навпаки, у прилученні свого народу до світової культури, в яку кожна нація приходить зі своїм даром. Моїми першими друзями були кінь і пес, згадував художник. Любив слухати фантастичні казки, які мені розповідала бабуся. Збуджувала уяву й чарівна природа, і я малював при кожній нагоді, не жаліючи ні паперу, ні навіть стін. Роки сирітства пройшли в Борзні на Чернігівщині. Усиновив хлопця, одружившись з його матір'ю, іконописець з Чернігова Олександр Іванович Мурашко. Невдовзі названий батько бере участь у розписах Володимирського собору в Києві, де юний Олександр знайомиться з професором Праховим, художниками Нестеровим і Васнєцовим, відвідує рисувальну школу Миколи Мурашка. Пізніше цим портретом дядька, вже зрілий майстер, висловив вдячність своєму першому вчителю. Прахов і Нестеров умовили відчима, який аж ніяк не хотів бачити в синові художника, не чинити перешкод обдарованому юнакові. І 19-річний Олександр Мурашко успішно складає іспити до Петербурзької академії мистецтв, а за 2 роки вступає до майстерні Рєпіна. Під впливом уславленого живописця сформувався й дозрів талант Мурашка. Психологічна напруженість і життєва експресія образів – це від Рєпіна. Жити в столиці було важко, самотність, постійний брак грошей. Розрадою стали літні мандри Україною. І праця, праця.
У 1900 році Олександр Мурашко виставив на конкурс програмну картину «Похорон Кошового». Сюжет обрав не без участі Рєпіна. Однак прагнув показати не рєпінську Україну з хвацькими запорожцями-рубаками, іншу Україну, яка зачитувалася Вергілієм і тягнулася до Європи. Я не йшов, я летів, найщасливіший день у житті, згадував Мурашко. Переміг. Перша премія – звання художника, закордонна поїздка. У паризьких картинах Мурашка з'являється імпресіоністична легкість і мальовничість, але психологічна напруженість характерів не зникає. За зовнішнім блиском паризьких дам художник виразно побачив драму їх життя. Якщо Париж дав художнику творчу розкутість, розмах, впевненість у своїх силах, то працювати вдумливо й завзято навчив інший мистецький центр Європи – Мюнхен. Обіймуть слов'янські лінощі, туга, сумнів, розповідав Мурашко. Йду до товариша – працює, йду до другого – працює, повертаюся в майстерню, знову беруся за пензлі. Інтенсивно працює Мурашко й після повернення до Росії. Йде складний процес становлення індивідуального стилю художника. Його живопис стає більш широким, форми набувають декоративного узагальнення. Художник деякий час живе в Петербурзі, виставляється в Москві, але не забуває рідний край. 1907-го Олександр Мурашко оселився в Києві, будинку названого батька тоді вже вдівця, тут і обладнав майстерню. У Києві живописець звертається до сюжетів з народного життя. Ескіз до каруселі. Журі Мюнхенської виставки «Сецесіон» нагородило картину золотою медаллю. Залишилося тільки фото. Після міжнародних виставок полотна Мурашка осідали в Європі, пливли до Америки.
Але митець надто любив свій край, щоб втішатися закордонними успіхами. Київ повинен стати самостійним художнім центром, повторював Мурашко. Тут світло, тут сонце, тут чудової краси природа, тут своя культура. Кілька років Олександр Мурашко викладає в Київському художньому училищі, а восени 1913-го засновує власну студію. Німецький живописець Франц Штук дивувався з киянина, який хотів у нього вчитися. Нащо ви приїхали? У вас є Мурашко. Зазнав художник і людського щастя. Цей портрет Маргарити він написав на Капрі, який молоді відвідали після одруження. Влітку 14-го року Мурашко разом з дружиною та донькою гостював на Полтавщині. Там написав пралю і розпочав селянську родину. Народна тематика все більше захоплювала його. Раптом світ втратив гармонію. Війна. І щось важке навалилося на митця. У серпні в першому ж бою загинув брат Олександра Мурашка Жорж, ще зовсім юнак. Художник хотів закрити студію, полишити новозбудовану оселю на Лук'янівці, рідне місто. Але зібралися учні, треба працювати. Таких сміливих поєднань кольору у Мурашка ще не було. Зник розважний Мюнхен, гостро виступив Париж. Віднайдено синтез психологізму й декоративності. Художник стояв на порозі нового творчого етапу нових досягнень. Продавщиці квітів. Полотно лишилося незавершеним. Олександр Мурашко віддав всі сили здійсненню найзавітнішої мрії – створенню Української академії мистецтв. І у листопаді 1917-го відкрилася в Києві академія. Мурашко був серед перших її професорів, які закладали основні напрямки розвитку українського мистецтва не на рік-два, на століття. Думав зробити кілька випусків і повернутися до мольберта, до своєї тихої праці. Але 14 червня 1919-го професора з дружиною перестріли біля дому озброєні в шкірянках. Встиг сказати Маргариті, ти тільки не хвилюйся, його повели за місто. Невдовзі дружина почула постріл.
Олександру Мурашку було 44 роки. Нам залишились його полотна, його академія, його Україна.